То лем ту є вода, а там не є, в твоїй маленькій вулиці, не там, не туй не.
Три подібні гілки тимчасового водопроводу провели у таборі. Вода по годинах і часто тут утворюються черги.
Люди ходять, стоять із рана до обіда стоять за водою, а пак включається вода, а включається після обіду в 4 часа.
Перебої з водою в таборі Мукачева розпочались, коли причиною спалаху гепатиту у ромів визнали застарілу мережу водопроводу. Тоді міська влада вирішила провести у поселенні новий водогін.
Якщо ми говоримо про водопровідну мережу в таборі, вона коштує порядка 600 тисяч гривень, ця робота. Сьогодні перший платіж лежить в казначействі, це понад 100 тисяч. Документація зроблена, також не оплачена, але вона виконана, проведена експертиза. Тобто, власне, ми готові всі, як тільки платежі підуть, пару місяців.
Частину роботи водоканал уже виконав, але кошти застрягли у держказначействі, а без фінансування вже і ні туди, і ні сюди.
И смотрите сюда, на эту улицу. Здесь разрыли, оставили, потому что нету денег.
Роми мукачівського поселення стали заручниками держказначейства, адже тимчасові лінії водогону замерзнуть при найменшому морозі, як це було на початку грудня.
Не влада виновата здесь, потому что влада, пан Лендел Золтанович, он перечислил деньги в казначейство, а казначейство не хочет перечислить на ту организацию, которые должны нам воду проводить. И за эту вот всю ситуацию стоит все.
Роми бояться приходу морозів, які прогнозують уже незабаром синоптики, адже тоді весь табір залишиться без води.